Привіт, я Брам Свінен. Сьогодні я розповім, як інтегрувати тренажер Keiser Pro Squat у тренування, реабілітацію та профілактику м'язів задньої поверхні стегна. Звісно, сила цих м'язів дуже важлива, але це лише одна сторона рівняння. Під час специфічних спортивних дій, таких як спринт, м'язи задньої поверхні стегна мають працювати у витягнутому діапазоні руху, і там докладаються дуже високі зусилля. Тому нам також потрібно зміцнювати м'язи у витягнутому діапазоні руху. І нарешті ми повинні охопити весь кінетичний ланцюг. Я також впроваджу вправи, які можуть покращити механіку бігу, оскільки покращена механіка бігу зменшує навантаження на м'язи стегна, особливо механіка бігу передньою частиною стопи. Я покажу вам чотири вправи, які охоплюють усі ці аспекти. Розпочнімо. Перша вправа у цій серії тренувань для м'язів задньої поверхні стегна – це вправа «Добрий ранок». Добрий ранок чудово зміцнює м'язи у великому діапазоні руху, збільшуючи не лише силу, але й їхню фізичну довжину. Сила – це лише частина рівняння. Для запобігання травмам підколінних сухожиль нам потрібне поєднання фізичної довжини м'яза та його ефективної сили. Вправу виконуємо з навантаженням сімдесят-сімдесят п'ять відсотків від одноповторного максимуму. Замість тренування на основі повторів ми застосовуємо швидкісний підхід з порогом втрати швидкості десять відсотків. Цей поріг оптимальний для зростання сили без надмірної нервово-м'язової втоми. Адже м'язи стегна вже значно навантажуються під час спортивних вправ, особливо при прискореннях та спринті. Другий крок у прогресії тренувань для м'язів задньої поверхні стегна – це румунська станова тяга на одній нозі або вправа доброго ранку на одній нозі для одностороннього навантаження. Румунська станова тяга на одній нозі вимагає хорошого балансу, але іноді це ускладнює максимальне залучення основних рушіїв – м'язів задньої поверхні стегна. Тренажер ProSquat допомагає з балансом, тому залучати ці основні м'язи стає легше. Дослідження показують, що румунська станова тяга на одній нозі – це вправа з найвищим середнім показником довжини серед більшості вправ для м'язів стегна. Це чудова вправа для зміцнення м'язів задньої поверхні стегна у великому діапазоні руху, що важливо для запобігання травмам та реабілітації. Наступна вправа – румунська станова тяга на одній нозі. Але цього разу я прошу Робіна притиснути пальцем ноги еластичну стрічку. Він повинен натиснути пальцем на стрічку, щоб більше залучити гомілкостоп і тренувати внутрішні м'язи стопи.
Внутрішні м'язи стопи підтримують цілісність медіального склепіння, контролюють рух великого пальця і стабілізують стопу під час бігу та спринту. Невелике ускладнення – використання маленького диска, що ще більше активує гомілкостоп. Цей комплекс є основою механіки бігу. Робіне, ти відчуєш, як горять не лише м'язи задньої поверхні стегна, але й гомілкостоп, а також ці внутрішні м'язи стопи. Остання вправа у прогресії для м'язів задньої поверхні стегна – це румунська станова тяга на одній нозі з кроком угору. Ми акцентуємо увагу на послідовності двох кроків спринту, але особливо на вибуховому задньому нахилі таза. Дослідження показують, що вправи, які тренують цей вибуховий задній нахил та контроль таза, покращують механіку бігу ефективніше, ніж стандартні технічні вправи. Ви бачите вибуховий задній нахил та контроль таза, а також рух вправи вперед та вгору. Ви бачите високу пікову швидкість виконання – півтора метра на секунду. А в момент, коли індикатор стає сірим, Робін опустився нижче порогу втрати швидкості п'ять відсотків. І ми зупиняємо вправу.